Всім привіт! Хто не бачив ще мою красуню орхідею Blue Star, сьогодні я рада вам ще раз показати її цвітіння, яке було приблизно півроку тому. Ця орхідейка чудова, вона маленька, компактна, у неї дуже гарні квіточки, синенькі, переливанням. Орхідейка азіатська, любить дуже багато попити, тому для того, щоб добитись цього результату, насправді пройшло дуже багато часу. Сьогодні я хочу поділитись з вами тими відео, які у мене вже є на каналі, але вони не активні, і я вирізала уривки з цих відео для того, щоб вам показати саме, як я добилась такого результату. Оскільки результат чудовий, орхідейка чудова. Прийшла вона до мене в, ну, в моху, це був підліток, розмір горщика був один і сім, це досить маленький підліток, і орхідейка була в дуже поганому стані, тобто була погана коренева система і були погані листочки. І за недостатньої кількості поливу вони були зморшкуваті. Тому зараз я вам на відео хочу показати саме і історію цієї орхідеї. Отакий вигляд мала орхідейка на картинці, там було всього два-три корінчики, такі зморшкуваті. Тобто було видно, що орхідея страждала від недостатньої кількості поливу, і в неї були дуже засохші корінці. І я пробувала допомогти їй, і для цього я зробила їй таку посадку, яку зараз тут показую на відео. Це вже показує результат. А бачите, там є такий корінець, який має активний кінчик. А це означає, що орхідея нарощує активно корінчики. Я її посадила в такий стакан. Посадка забезпечила орхідеї постійну вологість. І через те, що діаметр стакана був невеликий, орхідея не так, ну, ґрунт не так випаровувався і не так просихало. А тут на відео ще поки що не видно внутрішніх корінчиків, а це я покажу вже в наступному уривку з відео. Один листочок пожовтів, цей листочок отримав опік, з часом той листочок відпав і наростились нові листочки. Трошки поколупавшись, видно, як гарно виглядають ці корінчики. Для любителів орхідеї, орхідея, яка нарощує кореневу систему, це особливе задоволення. Кому теж подобається, як орхідеї нарощують корінчики, будь ласка, напишіть коментар, поставте лайк, підпишіться. Це буде <laughs> доказом того, що не тільки мені подобаються такі гарні корінці. А ось на цьому клаптику відео, посилання на це відео я теж залишу, під відео. Уже пройшов деякий час, уже підріс трішки оцей листочок, підросли більше корінці в моху, і я показую саме, як я робила тут полив і як зараз себе почувають орхідеї. В цьому відео є інформація не лише про орхідейку Blue Star, але й про орхідейку Adzuki, яку теж я вже на каналі неодноразово знімала. Тут теж показано, в якій посадочці, ну, в цьому відео, в якій посадочці росла орхідейка. І е, також інформація про Blue Star. Знову ж таки, бачите, показано, в якому стані орхідейка була у мене, коли я її вийняла з цього купованого горшка в моху. І тут показую саме, які результати вже є. Бачите, корінчики і корінці, вони, вони тянуться вниз, вони тягнулись до води, оскільки, бачите, тут є така трубочка, я її запихала саме для того, щоб через трубочку всередину потрапляла вода і була гарна аерація повітря. Це теж допомагає орхідеї нарощувати гарно корінці, щоб корінці там не запарювались. Але знову ж таки повторю, що орхідеї, вони адаптовуються до будь-якого ґрунту, до будь-якого поливу. В моху орхідеї вирощувати насправді дуже важко, але саме для нарощування корінців, коли здійснювати такий мінімальний полив, просто забезпечувати постійну вологість моху, тому що якщо мох пересихає, його потім дуже важко зволожити. А так, якщо ви постійно будете наливати на дно горшка так по, по краю хоча б один сантиметр води, цей сантиметр води буде підноситись вверх, і мох буде постійно вологим, і орхідея постійно буде відчувати цю вологість, і корінці постійно будуть тягнутися, і таким чином я вже наростила повний горшок корінців. Ну, на даний момент в мене вже орхідея посаджена в кору, але все одно я її поливаю не так, як усі орхідеї. Треба буде зняти ще одне відео про цю орхідею Blue Star і показати саме, в якій посадці вона росте і як я її поливаю. А це, але це вже буде наступне відео, напевно, при пересадці, оскільки зараз Blue Star знову нарощує бутони для цвітіння, і зараз цього робити, ну, цю пересадку робити буде недоречно, оскільки вона себе гарно почуває, тим більше вона цвіте, зараз літо, і думаю, перенесу це на осінь. Цей листочок, який я вам показувала перед тим, бачите, він зараз став ще більш жовтим, і він жовтий лише до цієї рисочки. Тобто листок пожовтів і відпав. Тобто це не хвороба, це не зах... ну, ну, тут немає ніякої тривоги і ніякої небезпеки. Просто, швидше всього, листочок дістав опік. З точки росту, зараз на цьому відео показано, як підріс новий вже листочок, тобто орхідея себе гарно почуває, а листочки пружні, хоча видно, що на них є ще така зморшкуватість, але хочу вам сказати, що цю зморшкуватість вже дуже важко забрати. Ось тут на відео ще попала моя орхідея Кам'яна троянда. Це теж її цвітіння на старих цвітоносах, на купованих цвітоносах. А хто хоче подивитися відео про ці орхідейки, теж можу залишити посилання під цим відео. Мати велику колекцію орхідей і здійснювати за ними догляд – це ще те задоволення. Кожен орхоман знає, що а, догляд за орхідеями, турботу, яку ми даємо, обов'язково орхідеї нам віддячують, вони рясно цвітуть круглорічно, це не може не тішити, тому хто сумнівається, можете починати. Орхідеї пристосовуються до будь-якого ґрунту. В Ютубі є дуже багато відео орхідей, які ростуть і в моху, і в корі, і взагалі без ґрунту. Тут ще вам показала на відео кореневу систему орхідеї Адзукі. Дуже люблю ці молоденькі корінці з салатовими кінчиками, хотіла ще вам їх трошки показати. Але ж повторюю, що я залишу посилання під відео, тому хто хоче прослухати повністю це відео, подивитись, можливо, комусь буде цікаво, переходьте, я буду тільки рада. Сподіваюсь, це відео було для вас цікавим, корисним. Дякую вам за перегляд, всім до зустрічі, все буде Україна, миру нам і добра, до побачення.